У рамках спільного міжнародного проєкту з британською школою у Смілянській школі номер 10 підготували яскраву новорічну різдвяну виставу, у якій гармонійно поєднали традиції двох народів.
Сьогодні у нас чарівне, неймовірне свято. Ми намагалися відтворити казку Різдва, тому що це зараз на даний момент, на даний час дуже важливо, щоб діти відчували це дитинство. Так як ми приймаємо участь у британському проєкті за підтримки Британської ради, в нас є партнер в Британії, в місті Лідс, це New Beverly Community School. Вони нас завжди підтримують з різними ідеями. Ми разом з пані Кенді, це моя як наставниця, да, моя ментор. Ми разом працювали над сценкою, над словами, робили мікс. Вистава у нас вийшла англо-українська, що немало важливо, що діти змогли зрозуміти всю суть, що ми хотіли донести. І, звичайно ж, піднімалася тема про традиції. Кожного народу є різні традиції, але об'єднує одне. Це те, що ми єдині, те, що ми як цілісність, те, що ми маємо підтримувати один одного у будь-який час, будь-який момент.
Традиції різних країн презентували одноліткам юні актори, учні початкової ланки. На різдвяному столі британської родини святковий крекер, в українській родині за давнім звичаєм куття і дідух. На сцені поруч із добре знайомими різдвяними символами також з'явилися казкові персонажі – веселий сніговик Олаф, олень та дві принцеси. Вони вдало доповнили казкову атмосферу. Через мову казки та традиції організатори показали головне – незалежно від культури і відстані, найважливішими цінностями залишаються щира дружба і взаємна підтримка та родина. Саме ці сенси стали серцем різдвяної історії, яку сьогодні розповіли діти.
Ми вчили, нам давали картки з нашим текстом, і ми його записували. Було дуже цікаво, як це буде все під час вистави самої, а вчити було геть не складно.
Мені дуже сподобалось те, що дуже одягнено, те, що у мене є онуки. Моя онука дуже гарно за мною грала роль.
Ну, було легко розказувати слова, але до того, як Олаф до британської сім'ї дойде, мені там подаруночки протерти, заглянути у газету, типу такого. І це було трохи складно. В майбутньому я буду продовжати брати участь у п'єсах.
Діти грали щиро, емоційно і безмежно талановито. Юні глядачі із захопленням стежили за дійством, активно підтримували акторів оплесками та емоціями. Кульмінацією свята стало спільне виконання легендарного щедрика, який об'єднав зал у єдину святкову родину.
Наш проект, він такий безмежний, да? Немає рамок, це не тільки уроки, які ми проводимо, ми зустрічаємося онлайн. У нас нещодавно був урок по фонетиці для першого класу, це було неймовірно круто, тому що пані Кенді, вона була на зв'язку, вона проводила своїм діткам і одночасно нашим. Ну, це було мега цікаво, діти запам'ятали цю букву, цю звук, все прекрасно. І ми зараз до Різдва готуємо таку пакунок, сюрприз для нашої школи-партнера. Це будуть неймовірні подаруночки, зроблені дитячими руками від кожного класу. Це будуть і браслетики, і мотанки, і якісь обереги, фотографії дитячі, листи. Сподіваємося, що знайдемо справжній карпатський чай, покладемо, щоб все було дуже тепло, затишно, смачно, перенести свою любов до них.
Нині чарівна казка завершилась, але спілкування і дружба двох шкіл в різних країнах, незважаючи на відстань більше як у 2000 кілометрів, триватиме, переконана куратор міжнародного шкільного проєкту Юліана Круть.
Уже дивлячись на те, як ми співпрацюємо і як відгукуються наші колеги з Британії, ми плануємо продовжувати наше партнерство, щоб наші школи були тісно пов'язані, щоб вони були дійсно партнерами, підтримували у якихось проєктах, у якихось зустрічах певних. І, звичайно, є великі глобальні плани, але це поки що ми будемо тримати в секреті.